Всім привіт! Ви на каналі Life Online. З вами Tatiana Tapero. І сьогодні ми поговоримо про футер сайту або підвал сайту. Футер сайту – це та його частина, яка знаходиться знизу. Зазвичай футер містить у собі інформацію про соціальні мережі, інколи тут є меню, також права захисту конфіденційності, може бути логотип і деяка контактна інформація. Також у футері можуть міститися, наприклад, статті, як в цьому прикладі. Ну, як ми тут бачимо, тут є контактні дані і захист прав конфіденційності та попередження, наприклад, як в цьому випадку з сайтом нутриціолога. Що стосується того, як редагувати футер сайту, то тут теж можуть бути різні варіанти. В цьому випадку футер має стандартний варіант. Тобто ми нажимаємо параметри підвалу, можемо виставити його ширину там з лого, якщо можна встановити лого, пропонують нам, можна розмістити соціальні мережі, можна розмістити або прибрати меню. Також тут можна обрати колір тексту та колір перекривання. Як ви бачите, більше тут, в принципі, додати нічого не можна, окрім захисту прав конфіденційності, які, до речі, прописуються кодом. В даному випадку ми маємо справу з версією Pro. У більшості подібних тем права конфіденційності зазвичай мають вигляд назви теми та CMS, на якій вона встановлена. Також футер сайту може мати такий вигляд. Якщо ми тут натиснемо конструктор підвалу, у нас відкриється такі колонки, де ми можемо розміщувати віджити, різні копірайт, так само захист прав, різний код, соціальні мережі, меню для футера і таке інше. Як ви пам'ятаєте, я вам вже показувала, що подібну конструкцію може мати і шапка сайту, тобто хедер. Тут все аналогічно, так само, як і з хедером, як в принципі і тут. Єдина різниця, що в цій темі хедер може мати трішки більше налаштувань, але не набагато. Як редагувати футер сайту? Ну, тут, в принципі, все зрозуміло, додаєте віджит, обираєте, що сюди додати, YouTube, зображення, форму, ну і таке інше. Щоб видалити, натискаєте хрестик.
Тут, ви зрозуміли, що особливо відредагувати тут нічого не можна. Але інколи такий лаконічний футер – це гарний варіант, тому не завжди потрібно, щоб він був таким насиченим, великим. Що варто додати? Варто додати той факт, що футер – це та частина, за якою зазвичай нехтують. Але насправді він несе багато корисної інформації, може вмістити в себе багато корисної інформації. Тому, якщо ви можете відредагувати футер таким чином, щоб тут було і меню, і різні віджети, і соціальні мережі, і захист прав конфіденційності, то зробіть по максимуму, щоб футер був максимально інформаційним, бо саме тут можна розмістити ту інформацію, яку зазвичай не розміщують на сторінках сайту або в шапці сайту. Отакий короткий екскурс для вас у світ створення сайтів. Якщо вам було корисно, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!